Самий величезний привіт, і я вас запрошую на канал акційного блогера Аврора. Акції в магазині Аврора по десяте включно серпня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ми також зараз повернемось до цієї полички. Тут дуже багато всього а, кухонного електронного приладдя. Але спочатку давайте розпочнемо із полички, де максимальні знижки. Так, я вам подякував за коментарі, завжди забуваю. Розпочнемо з самого верху. Кава мас... а, масон. Масонська кава а, в зернах. Це кава в зернах чотириста вісімдесят дев'ять гривень кілограм. А зі знижкою кава Якобс Кронат Крафтінг сто грамів за ціною сто п'ятдесят дев'ять. Чорна карта Gold, дивіться, яка новий дизайн, п'ятдесят грамів за ціною вісімдесят чотири гривні. Чай Ловаре, тут вісім видів, ой, вибачаюсь, тут чотири види. чотири види різного чаю, по кожного по вісім пакетиків, сімдесят дев'ять гривень. Маршмеллоу, вага п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий заварник скляний, так, з корковою кришкою оригінальною, має ситочку, двісті сорок дев'ять гривень акційна ціна. Цукорниця скляна гладка із кришкою, сімдесят чотири гривні. Банка Люмінарк скляна з кришкою скляною герметичною, вісімдесят вісім гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Маслянка пластикова сорок чотири гривні. Зі знижкою поставили салатник фарфоровий день-ніч вісімдесят чотири гривні. Ось такі салатники фарфорові з принтом по п'ятдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Пілінг або ж пінка для вмивання по сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте зараз перевіримо ціну, тому що стоїть якось дивно. п'ятдесят дев'ять гривень – це дуже хороша ціна. Це Корея, пінка для вмивання сто мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень, дуже хороша знижка. Зверніть увагу. Це також Корея. Так, це у нас пілінг, гель для обличчя очищуючий. За ціною також п'ятдесят дев'ять гривень, колагеновий, також зверніть увагу. За двадцять дев'ять гривень можна придбати чорний чай дев'яносто грамів, Ріц Бартон. Чай пакетований Ловаре. Пакування тут двадцять чотири пакетики за ціною п'ятдесят дев'ять гривень.
Силіконові шнурівки для кросівок двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Погремушка для найменших п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такий засіб. А, я думаю, це для миття посуду, а це рідке мило. <laughs> Рідке мило Еліо п'ятсот грамів Green Grass. двадцять дев'ять гривень зі знижкою. двадцять чотири гривні ціна на форму силіконову ведмедик. Ціна на ось такі чашечки двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. двадцять дев'ять гривень ціна ось такого тримача для рушників. двадцять дев'ять гривень салатник скляний на дванадцять сантиметрів діаметр. Зі знижкою пластикові кошики універсальні з ручками п'ятдесят дев'ять гривень, кольори в асортименті. Дезодоранти гелеві Old Spice сто дев'ять гривень. Фа спрей дезодоранти жіночі по вісімдесят дев'ять гривень. А зі знижкою Біокон спрей безпечна засмага сорок дев'ять гривень, антиперспірант від Сеніта. А ось Dove трішки дорожче сто дев'ятнадцять гривень. Кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят дев'ять гривень. Що тут є за хорошою знижкою? Ось Біокон Тонік двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Ще дешевше можна придбати Елен Тонік для обличчя сорок дев'ять гривень, також двісті мілілітрів. Міцелярна вода цієї ж фірми двісті мілілітрів за тридцять сім гривень. Пінка для вмивання Доктор Санте сімдесят чотири сто п'ятдесят мілілітрів. І за сорок дев'ять гривень зараз ось такий скраб пілінг для обличчя із алоє. Провош, крем мило дев'ятсот десять грамів п'ятдесят дев'ять гривень, є різні аромати. Крем мило п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Великий літровий гель для душу Б'янка сто дев'ять гривень. Парфумований гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Пантін Прові залишається в ціні як був сто сорок дев'ять гривень. Велика літрова крем-маска для волосся сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий а, шампунь два в одному, активний догляд для жирного волосся чотириста мілілітрів, що подарунок губка п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Шампунь Доктор, Мумійо і мед літровий сто дев'ять гривень. Чоловічий а, гель для душу сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Фарби для волосся Мальва тридцять дві гривні.
За Тріуга я багато розповідав, сімдесят чотири гривні, шампунь або ж кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, що тут у нас? Помада для губ. Ну, як я говорю, мальовидло по сорок чотири гривні. Хочу вам показати ось таку новинку. Я спочатку подумав, що це якась свічка, аромасвічка. А це ось така цікава шкатулка, як правильно. Так і написано шкатулка. А шкатулка декоративна, порцелянова, сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, я знайшов ще ось такого пуделя. Це також бачу, що новинка. двісті сорок дев'ять гривень. Песик. В Аврорі з'явилось ось таке ароматичне саше, є кашемір, є французький мандарин по дев'ятнадцять гривень. А ось такі брелоки для ключів зараз можна придбати за дев'ять гривень. Відпарювач для а, одягу. Дуже хороша річ, надзвичайно класна. У мене є, але не такий професійний. дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Навіть є ось таке а, пристрій для приготування попкорну. Ціну зараз знижено чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вентилятор настільний, а також є можливість м, розстав-, поставити його куди? На тумбочку. На підлогу він точно не піде, бо маленький. А, так, має функцію обертання чотириста дев'яносто дев'ять гривень і функцію зволоження. Ось такий блендер ручний, а зараз можна придбати за сімсот сорок дев'ять гривень. Навіть є і чопер вже в магазині Аврора. Так, зараз проскануємо ціну. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно хороша річ, особливо зараз, коли є ягоди. А ще як ви маєте свої грядки дачі, триста дев'яносто дев'ять гривень вам вийде ще ця смакота ще дешевша. Робити різні смузі, йогурти. Блендер а, такий, що занурюється, погружний точніше, ручний. За ціною п'ятсот сорок дев'ять гривень. Мабуть, зранку нема нічого смачнішого, ніж смачна гаряча <laughs> канапка. Сендвіч. Так, дуже хороша річ. У мене теж така була, але вже дуже стара і покриття вже зносилось. триста дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ще й гарантія двадцять чотири місяці. Зберігайте чеки. Ручний міксер, чотири насадки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, Лібертон, шість швидкостей. Кавоварка крапельна шістсот ват на шістсот мілілітрів. Так, Лібертон, ціна такої кавоварки п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Так, бачу деякі а, ремені зі знижкою. Ось такі невеличкі а, жіночі, п'ятдесят дев'ять гривень. Це шкіра молодого дермантина. сорок дев'ять гривень зі знижкою, шістдесят дев'ять, вісімдесят вісім гривень. І також є чоловічі, бачу в акції вісімдесят вісім, навіть є за сімдесят сім гривень, дев'яносто дев'ять та сто двадцять дев'ять гривень. І знову нові подушки. Дивіться, які гарні для дівчаток в кімнату. Ціна подушки сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, ось такі дві взяти і вже надзвичайно дуже гарно буде на дивані. Бачите, вони в таких біло-рожевих тонах. Постільна білизна привезли нову, а тканина полікотон, зроблено в Україні. А дві штуки наволочки, розмір п'ятдесят на сімдесят. А, і ще що? І ще що тут входить, тому що тільки, бачите, стоїть наволочка. Я ж не думаю, що тут тільки наволочки. Більший розмір не вказаний, але ж в наборі також а, покривало, підковдра. А, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Полуторка. Ну, є різні кольори. Зі знижкою по дев'ятнадцять гривень зараз шкарпетки сліди жіночі і є також чоловічі. Є багато різних кольорів. дев'ятнадцять гривень пара. Ось такі я ще знайшов жіночі по двадцять дві гривні. Так, ще одна новинка, дивіться, ось такі, як вони правильно називаються, не гумові, а силіконові шнурівки для кросівок. Чого тільки не вигадають, сорок дев'ять гривень двадцять штук. Клуб чотири лапи для пухнастиків, пакети одинадцять гривень, дуже хороша знижка, сорок відсотків. п'ятнадцять гривень Віскас, пауч-пакет. Корм для котів, ось такий, так і написано, корм для котів Кусь, дев'ять гривень. Фріскес для маленьких кошенят одинадцять. одинадцять гривень пан кіт і мяу по десять гривень. Так, ось такий сухий корм із овочами для дорослих котів десять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Клуб чотири лапи триста тридцять грамів, шістдесят п'ять. Для собак м'ясна миска дванадцять гривень. Та гав по дванадцять також. Сухий корм гав п'ятсот грамів тридцять дев'ять.
Оптіміл сімсот грамів двісті двадцять дев'ять гривень, акційна ціна. І є ще Purina One вісімсот грамів за двісті дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати дозатор для рідкого мила пластиковий, ось такий круглий, сімдесят сім гривень. Тримач для паперових рушників, ось такий металевий, двадцять сім гривень. Зі знижкою набір для прибирання, совок та щітка пластикові сімдесят чотири гривні, кольори в асортименті. Ось таке відерко в ванну кімнату для маленького сміття, ватні палочки, диски. Зараз його поставили на знижку у вигляді ведмедика дев'яносто дев'ять гривень, а там стоїть, а, можливо, це ціна не від нього. Це ось ці відеречка по п'ятдесят п'ять гривень, зараз вони в акції, а, з такою кришкою рухливою. Зі знижкою йоршик із а, відерком, чи як воно правильно називається, сімдесят сім гривень. Йоршик для унітазу. Привезли ось такі кутові полички, вони разом із кріпленням, тобто із двостороннім скотчем, і всередині в наборі ще два гачка, тобто можна повісити якусь мочалку для душу. Ціна сімдесят сім гривень. Підставки для взуття дуже зберігають багато місця у шухляді вашій. Зараз по двадцять дев'ять гривень. Лійка для душу, зараз є акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це турбо водозберігаюча. Металич, металева поличка в ванну кімнату вже а, з кріпленням сто сорок дев'ять гривень. Ну що ж, в Аврорі з'явилась помпа для пляшок. Механічна помпа. Все є в комплекті. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Міцелярний шампунь зараз в акції чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. З цієї ж серії можна придбати бальзами-кондиціонери двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Спрей-кондиціонер для волосся кокос сто п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Зі знижкою дитячий кондиціонер шампунь Шик сорок дев'ять гривень триста мілілітрів. В акції ось такий великий літровий шампунь зараз сто дев'ятнадцять гривень. В акції шампунь а, смузі літровий п'ятдесят дев'ять гривень за акційною ціною. Чоловічий а, гель для душу Street вісім шістдесят чотири гривні, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, який цікавий набір, а вже косметичка входить до набору, пензлики для макіяжу, все поскладали в одному всьому такому дизайні леопардовому. А цей набір зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. Дивіться, які я знайшов цікаві а, гранули у ванну кімнату для прийняття душу, для прийняття ванни. А, двадцять дев'ять гривень.
Є ще точнісінько такі самі цієї ж фірми, тільки вже а, морська сіль з ароматом фруктів. Це також новинка, сімсот грамів вісімдесят вісім гривень. Морська сіль із пінкою п'ятсот грамів тридцять чотири гривні. Бачу на поличках в Аврорі нова зубна паста Доктор Мінт. Саме звичайнісінька назва, я гадаю, що це саме звичайнісінька зубна паста. сто тридцять грамів за ціною двадцять чотири гривні. Дуже хороша річ, особливо на літо, спрей для стоп. Антиперспірант від Доктор Біокон сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Навіть є, дивіться, набір пластирів водостійкі. Можливо, комусь потрібно п'ятнадцять штук, сорок дев'ять гривень. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось сьогодні, але в наступному відео. До зустрічі!